Так, всім мої вітання. Друзі, термінова об'ява. Завтра, в неділю, о 21 годині вечора, на моєму TikTok аккаунті, який, слава Богу, поки ще не знесли, хоча під час прямих ефірів намагаються закидати скаргами і викинути мене з ефіру. Там 21,5 тисяча підписників. Ви знайдете Оскер Олексій на красивому жовтому фоні. То називається сонечко. Отже, на цьому TikTok завтра о 21 годині вечора я хочу вийти в ефір з цифрами дуже цікавими, іменами дуже гучними, посадами дуже значними і фактами дуже кричущими. Тому завтра о 21 годині вечора я запрошую всіх до прямого ефіра. Плюс будуть дуже цікаві військові гості в прямому ефірі. Ви також можете приєднатися, підключитися, вийти в ефір, висловити свою думку. Відео цього прямого ефіру потім буде залите в YouTube аккаунт. Сразу хочу попередити, у випадку, якщо я бачитиму, що штурмують прямий ефір Тіктока, я буду виходити з нього і знову заходити, щоб ви знали і не тірялися. Таке теж може бути, тому що зло не дремлять і завжди банять всякими скаргами. Також буде декілька цікавих, приємних новин для військових, яким я закрив декілька запитів завдяки вам і намагаюсь закривати їх далі завдяки вам. Тому нагадую свою карточку 4149 39 30 875 40 11. Я її вже вивчив, слава Богу. Окремо буде розмова ще по Монобанку у нас. Мені надійшли документи з Монобанку. Одним словом, завтра о 21 годині в TikTok на моїй сторінці Олексій Оскер, там 21,5 тисяча підписників, буде цікаво. Запрошую всіх, долучайтеся з інших країн. Також всіх запрошую, буде цікаво вам дещо почути також про свої країни. Ну і ще буде одна дуже приємна заява, яка дуже несподівана буде для нашої системи і влади. Всіх чекаю завтра о 21 годині. Розпочинаємо те, до чого ми так далеко і довго йшли. Нарешті старт покладено. І завтра я цей старт озвучу. Миру всім, злагоди і терпіння. І, будь ласка, не випийте чашку кави, допоможіть мені закрити військовим запити. Обнімаю вас.